Тристороння контактна група у Мінську сьогодні так і не зібралась. Раніше планувалось, що саме у вівторок, 9 грудня, у Білорусі за один стіл знову сядуть екс-президент Леонід Кучма, посол Російської Федерації в Україні Михайло Зурабов, спецпосланець ОБСЄ Хайді Тальявіні та представники ДНР та ЛНР. Розмову перенесли через бойовиків, хоча голова комітету Держдуми у справах СНД Леонід Слуцький заявив, що засідання контактної групи буде, але вже 11 грудня. У Мінську працює Григорій Жигалов. У нього запитаємо про останні новини. Гришо, вітаю. Скажи, будь ласка, то чому ж, власне, не відбулась зустріч? Тобі слово.
Добрий вечір, Руслане. Ну, власне, до зустрічі усе було готово, але вона справді не відбулася і вже не відбудеться сьогодні. Називають вже нові дати її проведення, але про це трохи згодом. Власне, перемовини мали пройти у форматі Україна, Росія, ОБСЄ за участі представників самопроголошених республік, але якраз представники так званих ДНР та ЛНР приїхати не захотіли. Напередодні Денис Пушилін, що називає себе віце-спікером Верховної Ради ДНР, він же представник проросійських бойовиків на перемовинах, заявив, що хоче перенести зустріч на 12 грудня, оскільки, цитую, не встигають підготуватися. Мовляв, сепаратистам треба узгодити позиції із керівництвом. Очевидно, мова йде про позицію Кремля. І от свіжа інформація щодо можливої дати проведення зустрічі її озвучив якраз представник Росії, голова комітету Держдуми у справах СНД Леонід Слуцький. Спочатку той заявив, що зустріч пройде 11 грудня, пізніше уточнив 12. Звідки в російського депутата така інформація, він не уточнив, але озвучив цю інформацію він після засідання комітету. До речі, в українському МЗС інформацію фактично спростували, сказали, що дата зустрічі ще не визначена. Тристороння контактна група збирається постійно, але доля саме цих переговорів Мінськ-2 залежить від позиції лідерів проросійських бойовиків. До речі, позиція бойовиків, вони заявили, що дату зустрічі підтвердять після сьогоднішніх консультацій, в тому числі з представниками Києва, а консультації ці відбуваються по скайпу. Про їх результати поки що нічого не відомо. Вдень я спілкувався телефоном із речником Міністерства закордонних справ Білорусі. За його словами, з боку Мінська зроблено усе, щоб переговори розпочалися хоч зараз. Ну і Мінськ в даному випадку просто очікує, коли всі сторони зберуться. Студія.
Дякую, Гришо. Григорій Жигалов з Мінська про перспективи зустрічі тристоронньої контактної групи.